Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам свої покупки, які я здійснювала останнім часом в магазині Second Hand. Розпочинаємо ми з такої панамки. Дуже вона мені сподобалась, я її брала з собою на відпочинок на море. Також знайшла ось такі мішечки для зберігання речей від Ескада і Фурла. Придбала для себе дуже красивий светрик від Ralph Lauren. Він мені такий, як зефірка, красивий ніжний відтінок рожевого. Стан просто ідеальний. До прикладу, новий такий светрик на сайті Answear буде коштувати вісім тисяч гривень. А мені цей обійшовся в двісті п'ятдесят. Були ще такі рукавиці чоловічі в дуже хорошому стані. Я запропонувала <laughs> їх своєму чоловіку, він сказав, що вони йому не потрібні, тому залишила. Ще дуже мені сподобалось таке плаття від бренду Sandro. Це стовідсотковий льон, сукня легка, дуже красивий фасон. Я вирішила її приміряти, пізніше покажу, як вона на мені виглядає. Ще знайшла дуже красиву сукню від Massimo Dutti у розмірі М. Вона йде з такої невагомої повітряної тканини з дуже хорошим складом.
Тут у нас по складу сорок п'ять відсотків шовку, п'ятдесят чотири відсотки віскози, а підкладка з поліестеру.
Покажу вам ще, які були цікаві речі, але які я не придбала, бо вони мені просто не потрібні. Перше, це ось такий кардиган від люксового бренду Zadig і Voltaire. Чому не придбала? Тому що, як на мене, він не актуальний, застарілий, тканина легка, не тримає форму. Я б в ньому точно нікуди не ходила. І був ось такий халат з шовку від Belladonna. У мене є дуже схожий, тому також не придбала. Ще з цікавого була класична сукня від Armani в білому кольорі. Стан просто ідеальний, я б сказала, стан нової речі. Цю сукню також не придбала, бо мені просто нікуди її <laughs> одягати. Друзі, я знаю, що мене довго не було тут на Ютубі. Чесно кажучи, я переживала непростий період в своєму житті. Було вигорання і ще не було настрою. Було дуже багато тривоги через мого чоловіка, який на війні, багато стресу. Також підготовка моєї доньки до школи зайняла дуже багато часу і пішло <laughs> багато моїх сил. Але я дуже скучила за вами і хочу повертатись до регулярних відео з якимись новими цікавими ідеями, з новими силами. Дякую дуже, що ви залишаєтесь зі мною.
Взуття була цікава пара чобітків від Gucci. Це є оригінал, вони виконані з шкіри. В принципі, стан хороший, потрібно тільки замінити одну набойку. І ось цей чобіток трішки потрібно вирівняти. Це вже я забігла в інший секонд-хенд. Це у нас третій день після оновлення товару. Сподобався мені з шкіри жакетик. Колір тут такий насичений. Також базова футболочка в рубчик від Луїза Черана. І дуже красивий жакет з вовни в ніжно-рожевому відтінку. Стан, я б сказала, нової речі. Я вирішила приміряти цей жакет. Дуже мені сподобалося, як він на мені виглядає. Дуже мені сподобались у відділі люкс чобітки від Tommy Hilfiger. Вони йдуть резинові, що дуже актуально і практично на осінь. Я би їх обов'язково придбала для себе, але, на превеликий жаль, це сорок перший розмір. Придбала дуже красиву пляжну сукню максі довжини з шовку. Погляньте, яка вона неймовірна. Іде з відкритою спинкою, і стан її просто ідеальний. Усім добрий раночок, а мій ранок розпочинається з ароматної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я просто не можу вам передати словами, який аромат стоїть в мене на кухні. Мені прийшов від них такий класний подарок, що їм дуже вдячна. Перша кава з смаком червоного апельсину, вишні бренді, пише після смак алкогольний, щось, мабуть, цікаве. І е, наступна кава зі смаком білих квітів, чорного чаю, лимону, пише після смак цитрусовий. Ось я для себе зробила смаком бренді. Буду зараз смакувати каву і відправляємося з вами у секонд-хенд шукати скарби. Усім вдалого дня! Також я залишу промокод під цим відео на знижку п'ятнадцять відсотків для моїх підписників. Ця знижка буде діяти на всю каву, крім комбо та дропів. Євочка, що ти там набрала? Розказуй.
Одяг.
Одяг багато вдалося тобі знайти? Вау, така класна панамочка. Зараз будемо оглядати. Я ось знайшла таку класну панамку на море. Дуже якісна.
У цьому відео я показую вам все, що я бачила цікавого і придбала за час моєї відсутності на Ютубі. Ось мені, наприклад, дуже сподобався цей светрик, точніше його гудзички надзвичайно акцентні, щось схоже я бачила в Манго, але светрик синтетичний, тому не купила. Придбала топ від Intimissimi, у мене, до речі, був ідентичний. Це стовідсотковий шовк, дуже якісний топ. Мені надзвичайно подобається цей бренд, і якщо мені щось трапляється в секонд-хенд, я обов'язково купую. Ще надзвичайно красива, яскрава сорочка. Це стовідсотковий шовк, бренд не дешевий, от показую вам. А, і я її придбала, і також була від Artigiano, це теж шовкова блуза кольору фуксії. Я думаю, що ці речі попали до нас в секонд-хенд стокового магазину. Як ви бачите, ще є бірочки на них. Ще були такі капрі від Елізабета Франчі. Думаю, актуальні будуть на осінь. Ще була ось така сукня від Кос, але вже в поганому стані. І сподобався мені светрик сіренький від Ойшо. До речі, цей светрик буквально ще минулої зими був в магазині представлений, він йде з нових колекцій, такий пухнастий. Я його вирішила приміряти. А ще був ось такий купальник в шоколадному кольорі, але мені не підійшов він по розміру, трішки великуватий. А для Єви придбала топ від Zara. Вона любить різні топіки, і секонд-хенд в цьому плані виручає, тому що тут я знаходжу їх багато. Яскраві велосипедки від ейч енд ем і панамка. Схожу панамку я придбала для себе в Зарі минулого року, а ця виявилась значно якісніша. Не знаю, що це за бренд, тут не вказано, але по якості ця панамка супер. І придбала ось такі з люкса штанці спортивні, теж Zara. А ці шорти Єва знайшла для себе сама, теж Zara.
Я вирішила приміряти те, що хотіла забрати з собою. Ось така блуза, яку ви бачили, з стовідсоткового шовку, надзвичайно мені сподобалась. І светрик від Ойшо. Тому я буду носити його зимою. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк і за підписку.